Привіт, народ! Мені прилітає два типи коментарів. Ну, типу, я не права, тому що у нас є Конституція, і тому Зеленський легітимний, ну, типу, легітимний. Інша частина коментарів мені каже, що ти не права, знову ж таки, ну, я жінка, я завжди не права. Навіть коли я права, я знаю, що я не права. Тим не менше, вони мені кажуть, що є ж закон про військовий стан, ви пам'ятаєте, да? І, словом, в оцих двох пунктах я не права. Доведіть. Люди, я людина з науковим мисленням. І мені важливо, якщо є думка, то вона, значить, доводиться, вона не проговорюється. Ну, як вона проговорюється, але вона не забалакується. Ну, тобто, якщо є думка, то вона доводиться. От така моя наукова віра, якщо <laughs> хочете, давайте так її назвемо. Тому що ж Зеленському прилітає за легітимність. Ну і від мене в тому числі. Тому що мало всім говорити, що він легітимний. Особливо мені сподобалось, так би мовити, два пункти. Це те, що, так би мовити, парламент висловив довіру Володимиру Олександровичу. От як їх назвати після цього, ніхто мені не скаже. Ну, тобто, мало того, що у нас президент не знає, як працює закон. Люди, окрім того, що закон є, він ще має працювати якось. І зараз ми з вами поговоримо про механізми імплементування закону відповідно до легітимності нашого президента. Отак от воно буде звучати довго, нецікаво, але по факту як є. Ну, тобто мало мати Конституції, мало мати військовий стан. Це ще ні про що не говорить. І те, що люди посилаються на окремі статті, це також ні про що. Але одна справа, коли люди у нас посилаються на окремі статті людям, то вибачається, вони лише глядачі в цій історії. То яким місцем думає Володимир Олександрович і всі наші парламентарі, так би мовити, в слузі народу, не в слузі народу, так би мовити, в європейській солідарності, чим думає Юлія Володимирівна, я не знаю. Це просто загадка природи. Як люди можуть займати вищі державні посади, сидіти, так би мовити, в своїх парламентах і ні чорта не розуміти, як працює закон?
Ну, тобто вони фактично цим своїм випадом в сторону президента, вони фактично розписалися, що ми такі-то і такі-то. Взагалі нуль по системі права. От зовсім. Тому що те, що я вам розкажу, я вам розкажу як історик і як людина, яка знає базові ази права. Для того, щоб запиляти подібний ролик, не потрібно мати, так би мовити, надзвичайні, так би мовити, здібності в праві. Зовсім не треба мати. Все, що треба пам'ятати, що законодавча влада – це у нас парламент. А виконавча влада, раптом не знав Володимир Олександрович, це президент. І не має права президент малювати собі, ну, якщо не закони, то підзаконні акти, то точно. Ну, тому що оці його малюнки по типу «я президент, я сам собі продовжую строк», ось це все у нас не конституційно, не легітимно, і воно поза правовою процедурою. І відповідно, те, що робить Володимир Олександрович, малюючи сам собі строк, будь-який президент, який прийде після нього, за будь-яким бажанням може ось так от просто взяти і анулювати все, що наробив Володимир Олександрович. Сказати, що а те, що наробив Володимир Олександрович, ну, перший воєнний стан ми йому прощаємо, а от за всі інші Володимир Олександрович може піти під суд. І намалювати ми можемо йому такі цікаві статті, тому що прецеденту порушення закону про воєнний стан першою особою в державі ще не було, щоб розумів Володимир Олександрович всю красоту гри. Цього просто не було. Він виконавча влада, він в принципі не має права нічого собі малювати. В принципі. У нього немає такої опції. Але при цьому Володимир Олександрович включив же ж пропаганду на повний максимум і каже про рейтинги. Ну це взагалі, ну це абзац, люди, це, це не можна назвати хорошим словом. Рейтинги по-своєму важливі. Ну як, рейтинги заміряють, так би мовити, наскільки політик подобається суспільству. Володимир Олександрович чесно каже, що, напевно, десь п'ятдесят п'ять відсотків чи десь біля того, я не сильно цифри ці беру до голови. Ну, тобто він говорить, що він легітимний, тому що його підтримує енна кількість народу, да? Юрист він від Бога. Він знає, що ця інформація об'єктивно має сенс тільки тоді, коли Володимир Олександрович ніжками піде на вибори.
А до виборів і після виборів ця інформація не має жодного сенсу. Якщо ви мені не вірите, спросіть у Віктора Андрійовича Ющенка. В кінці його каденції рівень підтримки Віктора Андрійовича складав десь чотири відсотки. Знову ж таки, приблизно вам скажу. Він був легітимний зі своїми чотирма відсотками підтримки. Був, тому що він сидів свій строк. Віддати, додати. І те, що рівень його підтримки людьми на період його каденції президентства дещо змінювалось, тобто то вже, так би мовити, проблема народу. Але він свою каденцію віддати, додати чесно вистояв. Він чесно здав повноваження. Не проблема всіх оточуючих, що Володимир Олександрович у нас виявився сильно красивою людиною, щоб дотримуватися юридичної процедури. От взагалі це нічия проблема, тільки Володимира Олександровича. Це я зробила ремарку на тему, щоб ви не дивилися на рейтинги. Рейтинги в цій задачі не мають жодного сенсу. Тепер давайте поговоримо про те, а як же взаємодіє безпосередньо Конституція України і воєнний стан. Да? Тому що, як на мене, обидва ці документи мають значення. Але справа в тому, що ні в один, ні в другий ніхто толком не заглядав. Люди оце так вичитують окремі статті і кажуть, о, а я знаю. От послухай мене, я знаю, ти не знаєш. Да? Важлива ж процедура. Розумієте? У нас є, по суті, дві ігрові особи. Президент – виконавча влада, і парламент – законодавча влада. Відкрийте закон про воєнний стан, я вас дуже прошу. Там ніде нема статті, що військовий стан можна продовжити. Там, я пам'ятаю, якусь таку невеличку, ну це навіть не статтю, це очерк, можливо, в перехідних положеннях, що, так би мовити, президент звітує перед парламентом, але я її сходу не можу знайти. Ну, тобто окремі тези закону про воєнний стан я буду накидувати, але там вкрай дрібненька теза, я її один раз була колись читала, а зараз не можу знайти. Але почитайте сам закон про воєнний стан. Це завжди корисно. Не вірте мені на слово, просто почитайте закон про воєнний стан. Я вас дуже прошу. Почитайте і знайдіть мені статтю про продовження воєнного стану. Ви її не знайдете, її там нема. Її там просто немає. Тому що закон про воєнний стан писався Порошенком під Порошенка. Але справа в тому, що тоді був діючий парламент. І парламент під час каденції Порошенка, як не дивно, виконував свої прямі обов'язки, на відміну від цього парламенту, цієї каденції. Розумієте, цієї сесії?
Він виконував свої обов'язки і він, так би мовити, категорично виступав проти того, щоб, так би мовити, закон про воєнний стан був якимось рычагом для узурпації влади. І тому там прописані чітко застереження, що не можна використовувати закон про воєнний стан для узурпації влади. Ось ця стаття є чітко. Чітко по тексту написана, що цього робити не можна. Не можна, в принципі, затягувати воєнний стан, це також антиконституційна міра. Ось це чітко прописано. Також чітко прописано дії президента. Ну, тобто президент, коли вводить воєнний стан, там є шість пунктів, що він може зробити. Ну, як він має зробити згідно закону про воєнний стан. І знайдіть оці шість пунктів, так би мовити, в його цих писюльках. Володимир Олександрович так поводиться, тому що він знає, що йому за це нічого не буде. Принаймні, поки він президент. А те, що йому може прилетіти, коли він перестане бути президентом, про це чогось ніхто не думає. Дарма. Розумієте? Те, що робить Володимир Зеленський на посаді президента, тягне на крепенький такий кримінал, якщо чесно. І він ще ходить і всім каже, що він легітимний. Я більшої брехні не чула, якщо чесно. Але давайте так, у нас війна, от також хороший аргумент, у нас війна. А ви знаєте, що війна – це не привід, так би мовити, не дотримуватися букви закону. Це взагалі не привід ні дня, ні разу. І ми не маємо прощати це нашій владі. Інакше ми просто поглибимо ситуацію кризи. І те, що буде потім за цим кроком, в цьому всьому будемо винні тільки ми, тому що ми вибачаємо владі те, чого ми в принципі не маємо вибачати. Володимир Олександрович, маючи повністю ручний парламент, як я зрозуміла, насправді глибоко в душі боїться його як чорт ладана. Ну, тому що навіть можемо подивитися оце його останній, так би мовити, прости мене, Господи. Ну, це навіть не закон, тобто побажання парламенту, щоб Зеленський, типу, лишався легітимний, парламент так довіряє Володимиру Олександровичу, що це капець. Як він йому довіряє? А я ж їм так вірю на слово, що прямо страшно передати. Да, народ? Тим не менше, навіть цей цирк на дроті пройшов у парламенті з другої спроби. Розумієте? А уявіть собі, якби Володимир Олександрович кожен раз ходив в парламент і заводив заново воєнний стан. Тому що в нього немає статті у законі про воєнний стан, яка б йому дозволяла безпосередньо Самому собі писати писюльки. Він, в принципі, не має права на подібні писюльки. От, в принципі. Ці писюльки має завірити парламент, тому що він законодавчий орган, раптом хто не знає. Це елементарна теза по праву. Парламент – це законодавчий орган. Це взагалі-то всі мають знати, а не тільки я. Це елементарне. Це просто елементарна річ. І Володимир Зеленський, коли хоче бути таким легітимним, що ж страшно сказати. Ну, я історик, я розумію, що бувають кадри, які от дуже сильно хочуть влади. Дай. Як казав Володимир Олександрович, взагалі, там, там умора, там просто умора, там вмерти і не жити. Коли його спитала журналістка, коли ж ви нарешті від нас підете, так би мовити, а він, чудік, так би мовити, перечудік, чесно сказав, тоді, коли Україна вступить в НАТО. Ну, тобто ніколи, да, Володимир Олександрович? Вашу шутку юмора треба так читати, да? Це ніфіга не смішно. Це взагалі-то кримінал, щоб ви розуміли. Це, так би мовити, пряма теза, що я тут, так би мовити, назавжди. Ніфіга. Особисто я зроблю все, щоб вас вигнали поганими тапками. Тому що ви не рулите владою, ви, будучи юристом, не тягнете елементарне в правовому полі. Я ж не вимагаю чогось там надзвичайного. Це елементарна теза справа, що парламент у нас законодавча влада, а президент виконавча. І що у нас є в країні три гілки влади – законодавча, виконавча і судова. Ну, може, хто не знає, може, комусь треба пояснити, але це елементарна справа. Просто елементарна. Не маючи статті, яка б безпосередньо дозволяла президенту самому собі малювати продовження воєнного стану, то по-хорошому цим всім має займатися парламент. Тому що на власний розсуд президент може тільки один раз, один єдиний раз, одну єдину спробу можна плюс-мінус вважати легітимною. Ну, тому що воєнний стан – це екстрений випадок, розумієте? Це як адреналін в кров. Ну, вам ж не треба адреналін в кров кожен день, да? Я сподіваюся. Ну, тобто, але бувають випадки, коли потрібен адреналін в кров, там я вже не пам'ятаю, які, я знаю, що там, в принципі, він вводиться цікаво, тому я це згадала. Ну, тобто, це екстрений випадок. І президент має право в екстреному випадку, так би мовити, встромити шприц з адреналіном державі, щоб вона жила.
І це робиться, так би мовити, коли є загроза вторгнення. Знову ж таки, коли є загроза, а не тоді, коли ворог безпосередньо йде по нашій країні. Це взагалі аут повний правовий. І тим більше президент не має права, користуючись тим, що народ ослаблений і потребує допомоги, узурповувати владу. Цього всього президент не має права, але знову ж таки раптом йому сильно чухається. А йому ж зараз і чухається, нехай навіть не кривляється, не раджу. То він, будучи виконавчою владою, має спитати у законодавчої влади, чи можна йому продовжити воєнний стан. І він має подивитися в закон про воєнний стан і виступити перед парламентом, рахуючи оці всі шість пунктів у воєнному стані, і перераховувати, а що він зробив, а що він не зробив, а чому він не зробив, а що йому заважало. А мені дуже цікаво, що йому заважало. Напевне, причандали в штанях йому заважали. Ну, я знаю, що заважає поганому танцюристу. От це явно заважає зараз Володимиру Олександровичу. Він три роки війни казна чим займається. Розумієте, він не має мало того, що юридичної легітимності, так він ще не має, так би мовити, ну, емоційної, народної легітимності, якщо можна так назвати. Тому що хто буде підтримувати президента, який влаштував тут гулаг в країні? Хто, будучи в здравому умі і добрій пам'яті, оце все підтримає? Він просто закрив країну, він почав політичні переслідування, що саме цікаве. Наїжджає на свободу слова, переслідує, так би мовити, партійців. Він, він повністю робить, що хоче. Це при тому, що він не захищає країну, що є його прямим зобов'язанням навіть відповідно до закону про воєнний стан, який має відповідати Конституції України. Отака от фігня малята. А він цього всього не робить. Але якби він робив, ну, тобто мене сильно вибішує, що його порівнюють з Черчиллем, чесно, сильно. Тому що Зеленський – це навіть не пародія на Черчилля. Це взагалі казна що. Черчилль перевертається в могилі, коли чує такі порівняння, я вам чесно кажу. Тому що Черчилль знайшов контакти з президентом США, не дивлячись на перепони німецької флотилії в Атлантиці. Тоді це була реальна проблема. І підводні човни Гітлера сильно заважали Великій Британії. Черчилль вирішив це питання на початку війни. Він знайшов вихід, як боротися з авіацією Вермахта. Це саме в Британії вперше стали використовувати прожектори. Це якщо ви раптом захочете порівняти Зеленського з Черчиллем, не дай Бог. Ну, тобто Черчилль робив. Він робив щось для фронту. Він робив щось для фронту на політичному полі. Володимир Зеленський тупо піарить свою дупу. На людській крові в тому числі, тому що це піар на крові з його точки зору. От з його точки зору це повний піар на крові, це повністю аморальна поведінка, яка говорить нам про те, що Володимир Олександрович рідкісне чмо, якщо чесно. Хоча це не юридична теза, а така вже народна. Тобто одна справа, коли Володимир Зеленський і правда робив все для фронту, це була б одна історія. От тоді б у нього була б народна підтримка, і тоді вже він міг би верепенитися і щось там собі набивати очки. А так він нічого цього всього не робить. Ну, тобто Трамп в даному випадку йому зробив правильні зауваження, що ти, чувак, за три роки тільки дупу чухаєш, грубо кажучи, і піаришся як останній день. Ти для фронту нуль, повний без палочки. І безпосередньо він правильно зробив, як на мене, що вказав Володимиру Олександровичу на його місце. Єдине, що мало він це зробив, як на мене. Хоча це було б уже не дипломатично, хоча справедливо. Але то таке. Наш Бубочка мав отримати в табло за свою погану поведінку. От просто мав. Тому що коли людина так піариться і так виставляє себе, ну він не може не отримати в табло. Ну не може. Ну куди ж ви дінетеся від законів фізики? І я зі свого боку хочу, щоб Володимир Зеленський, по-перше, став в грамотну юридичну ситуацію, тому що якщо він не стане, його ж поставлять. Це ж політика. Тут всі клали на його понти великий-превеликий, так би мовити, інструмент. Всім людям, ті, хто не тільки базікають про політику, а трішки в ній розбираються, взагалі байдуже на його понти з високої гори. Це взагалі нікому не цікаво. Всім цікаво, а що ми являємо собою на фронті. А ми на фронті завдяки діяльності Володимира Олександровича мало що собі являємо. Як на мене, ми маємо стати зараз в глуху оборону. Давайте я ще раз повторю цю тезу.
Ну, тобто після того, що наробив Володимир Олександрович, да, у нас, так би мовити, майоріє на шляху те, що ми можемо підписати кабальну домовленість з Росією. Да, є така справа. Дякуємо красно, Володимир Олександрович, за те, що ви відверто Україну спустили в нужник. Я вже не знаю, як це культурно назвати. Ви просто спустили країну в нужник. Мало не продали її. Дякуємо знову ж таки, що вам не вдалося. Це просто абзац, який президент. Просто слів немає. І що він каже про рейтинги? Він юрист, він давно книжки юридичні відкривав. Йому показати, з якого місця йому варто читати. Йому треба читати банальні термінології. Тому що він досі не в курсі про слово легітимність. Розумієте? Легітимність – це законність, а законність – це не відповідно тієї чи іншої статті. Закон, окрім того всього, визначає процедура відповідно тієї чи іншої статті закону. А він, довбодятел, забув про процедуру. І всі юристи, пофігісти, балаболи та інші люди також про це не знали. Незнання закону не звільняє від відповідальності, скажу вам банальну фразу. Це взагалі також не буде нікого хвилювати. Так що Володимир Олександрович або слідує букві закону, або його майбутні перспективи вкрай, вкрай погані. Чим далі він буде чіплятися за крісло президента, тим гіршими будуть його перспективи. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримайте мене, підтримайте мій ютуб канал, підтримайте Зе Ес У обов'язково, бо я зла по цій темі і навіть не збираюся це приховувати. Па-па!